Згадують старі люди, що там було невелике озерце. І з, із стіни пробивався такий джерельце, водичка сочилася, і водичка була дуже смачною, і з якої люди навколишні по вулиці Леніна, з якої ходили і брали воду. Це в п'ятдесятих роках, тобто ще питтєва вода.
Так краєзнавець Леонід Булава розповідає про місце у студентському парку імені Дмитра Юденка, що у Полтаві. Нині з ініціативи меценатів цей простір оновлюють. Як розповіла Суспільному Інна Поперешнюк, ініціювали відновлення простору біля джерела спільно з Євгеном Клопотенком. Будувати нового тут нічого не будуть, натомість збережуть автентичність та інтегрують у сучасний простір. Витратити на відновлювальні роботи планують близько ста тисяч гривень.
І річка на дні цього яру називалася Мазурівкою. Потім пізніше вона стала називатися Полтавкою, а вже в вісімнадцятому столітті ми читаємо її як назву Стара Полтавка. Легенда про те, що то Полтава, що від цієї струмочка малесенького називається, назвалося місто, ну це, звичайно, є легенда. Взяли річку Полтавку у труби в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Очевидно, в цьому ж році і облаштували і те місце. Там, по старих згадках, там озерце було таке. А облагородили її в сімдесят четвертий і дев'яносто дев'ятий рік. Будемо сподіватися, що і дві тисячі двадцять п'ятий запишемо у цю історію.
Перейменували студентський парк на честь загиблого воїна Дмитра Юденка депутати Полтавської міськради своїм рішенням минулоріч четвертого жовтня. дві тисячі двадцять п'ятого весною тут комунальники, волонтери та місцеві жителі неодноразово влаштовували толоки, щоб навести лад. Нині там також працюють комунальники, розповіла секретар міськради Катерина Ямщикова.
Там буде й доставлено ряд лавок, трошки збільшена кількість урн. Попрацюємо над покращенням дорожнього, там, тротуарного, чи, я не знаю, доріжкового покриття у форматі доданого гравію. Там є ще й ділянка для подальшого облаштування і перспективного розташування спортивного або дитячого майданчику. Цей парк, він зараз уособлює не просто зелену зону, навіть більше, ніж е, е, такий магніт туристичний, я вважаю, джерельце Марусі Чурай, яке може таким бути. Але це ще й про пам'ять нашого героя Дмитра Юденка.
Місце дуже цікаве, мальовниче. Не, не випадково ж над цим струмком вгорі стояло дві церкви, Миколаївська церква і вище е, стояла церква Георгіївська. І в тому ж місці десь зовсім поруч стояв монастир, Воскресенський монастир, якого перенесли на Пушкарівку, і з того часу він почав називатися Пушкарівський монастир.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.